Друзі, доброго вечора. Мої вітання з Боско Арени, де саме першої ліги впродовж різних поєдинків будемо виправляти все це становище. Зараз атака Самбора, небезпечний просто. І чекати передачу Сілецький. Обігрався він зараз з партнером по команді. Горта їх, і вони можуть змінюватися. Класне переведення, можна відкривати рахунок і Штурм забиває. Передачу класно віддав Боровський назад. Все з часом потрібно працювати, потрібно, щоб були тренери. І потрібно, щоб були футзалісти. Зараз небезпечного переведення і іншому зовсім. Там от під іншим ракурсом м'яч летить і під кутом зараз знову небезпека в Штурму. І Ястро кота влучив стійку, але дуже-дуже близькі були футзалісти Штурму. Зараз ще одна атака і... Ну тут же зараз не позаздриш насамперед Явірському, йому дуже-дуже непросто. Тут же небезпечним спонсором саме першої ліги футзальної є компанія «Practic». Зараз небезпечно і 1-1. 1-1 в нашому поєдинку. Ну от дочекався свого моменту. Дочекався свого епізоду. Зустріч. Але дуже-дуже хороше протистояння було. Принаймні, по участі і виступає. Звичайно ж, приємно. Постійно зміна є, ротація складу, тобто важливий епізод, важливий момент. Але там просто робота, він виконує дуже багато. Сілецький, якраз він віддає передачу, Сілецький! Оформлює Сілецький зараз хет-трик. Хет-трик для Сілецького.
And love like RNJ. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you.
Отримують задоволення від гри. Отримують задоволення від футзалу. Це, звичайно ж, найосновніше, який момент. Швидко він розпочинає цю атаку. Передача на Куртяка, Куртяку. Кудись критикувати я не бачу сенсу. Друзі, на нас сьогодні ще знову Куртяк. Пас був і Суржинський не зумів, а тут же ж забиває у нас Штурм і хто? Олег Суржинський. Олег Суржинський зараз дочекався він свого моменту, і Олег Суржинський додасть ще серйознішої інтриги протистоянню. Це однозначно. Летових втікають зараз військові, втрачають м'яча. Сілецький.
Зараз майданчику я звернув увагу, просто де він перебуває. Ще пас направо, вже в атаці Штурм, є удар, є вір. Печеричний Андрій, футзаліст команди Штурм. Зараз Сілецький втікає, віддає він зараз класно сюди на самого Місечка Василя. І Місечко забиває порожні ворота, але знову пас від Сілецького. Сілецький.
Pockets empty, but hearts are full anyway. Hey, playing like children and love.
Факт сказати, що була атака саме від Штурму. Небезпечно, теплий. Класно туди на лівий фланг, є удар. Не команди Самбора, який зараз ворот. Це прикро. Звичайно ж, прикро для Самбора. Тут же Чонка, де більшість була у Самбора. Теплий, теплий простріл. І який м'яч! Це окраса, друзі, це окраса. Владислав Сілецький. Владислав Сілецький у нас оформлює Штурм о 19:50 зустрічатиметься з Динамо Інвест. В атаці зараз якраз футболісти Академії. І забивають вони п'ятий м'яч. Це не Сілецький. Не Сілецький відзначається.
You talk to me like breeze, running free, beautiful images everywhere. Yeah. You
Йде мова А, Б, С, тобто десь так, по різній категорії. Зараз пробиває у нас всіх колективів втомлені. Вихід зараз Явір. І Сілецький. Ще один м'яч від Сілецького вже в сирену. Ну це просто феєрія. Сілецький забив сьогодні 5 м'ячів. Це просто фантастика. Друзі,
over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye.
суперник футбольний клуб «Шкло». Давайте трошки відпочинемо і потім повернемося вже на другий поєдинок.